Доброго дня. Новинка дуже потужна. Значить, вийшов міністр оборони, чи вже війни, там вже Міністерство війни, вони ж перейменували, Трамп віддирав ці букви, каже, що Міністерство оборони це не звучить. Міністерство війни повинно бути. Та сказав, що ніяких більше парней в платтях у армії не буде.
Так как так?
Ось так, очки, ти уявляєш собі.
У нас только там жениться все начали.
У нас тільки за міністра культури назначили із наших, із ЛГБТшників.
Ну, ну.
А він каже, що у парней у платтях не буде. Ніякого, каже, поклонення зміни клімату.
Дядька, дискриминация.
Ой-ой-ой, як заговорив. А чого він вже клімат? А клімат це ж зелене. Нельзя, ти ж на нашого чи що? Никакой гендерної ілюзії та равенства. Ой-ой-ой, взагалі не туди він.
Никакого равенства, говорит.
Да, ніякого гендерного равенства. Ти уявляєш собі?
Что, что вообще уже очумел?
Та ти що? Ой-ой-ой, каже, ми покінчимо з цією ерундою. Та ні, Гесе, та за гендер буде возмущен його поведінням.
А за гендер наш?
Якщо він <laughs> три ЛГБТ парада за останні три місяці в Києві пройшли. А?
Ну, во время войны.
І що він каже? Зараз нельзя служити в армії їм, чи що?
Уже в, в армии у нас все одружуются.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Так він все ж що почав гнати?
Нам только рассказывали, что это все хорошо.
Та це на особистості, на особистості переходите.
Но я тебе скажу, Трамп переобувается ж каждый раз.
Слухай, що він каже.
Что да?
Ви що, хочете, щоб ваш ребенок служив в армії з толстым или плохо обученным солдатом? А?
А с кем он должен служить?
Или вместе з людьми, які не можуть відповідати базовим стандартам? Це які базові стандарти?
Яким?
У нашого Зелемба, наприклад, взагалі стандартів немає. Він нестандартний у нас.
Ну.
Мислить нестандартне, діє нестандартне.
Ну.
Ти що, удари наносить нестандартно.
Любые притом.
Та кімоно, куміте, карате, що хочеш.
Любой частью тела. Да.
Ой-ой-ой. Каже, що епоха політкоректності закінчилася.
На любые расстояния.
Прямо зараз.
А это понятно. Когда наш Малеська пришел, никакой корректности уже быть не может.
І таку фразу кинув. Чи ви відповідаєте стандартам, чи ви вилітаєте.
Все стандарты устанавливает Владимир Сасанович наш. Все, больше никто.
Тільки до нього звертайся, там всі стандарти, ти що?
Если он говорит, это стандарт, значит стандарт. Если юбка юбка, значит юбка. Все.
А зараз минутка реклами. Ми вже пройшли вісімдесят відсотків шляху. Фінал у понеділок. Розіграш Ауді. Що ти думаєш, це лотерея? М?
Это донат.
<laughs> Молодець. Але головне зараз закрити найважчу частину збору.
Так.
Ось так ось.
Яку, дядьку?
Для хлопців необхідна этот, е, автівка на фронт.
Так. Кого? Все.
Так.
То есть автивка необходима, и за это дарят автивку.
І за це дарять автівку.
Понял. Это не, это не наперстки?
Логічно. Це якийсь так, я розумію, така Ауді є.
Понял. Понял.
Навіщо тоді автівка?
<laughs>
Шановні ті, яких, волонтери, зверніться до Зелембочки. Він каже, вже у нас зброя, у нас превишає все, експорт зброю.
Тогда Министерство обороны звернитесь. Какого вы время к людям вот это дурите их и дурите и дурите?
Експортуємо зброю вже, вже зброю ось так от.
Ну.
Уже Зелемба експортує в інші країни.
Пускай то, что экспортует, поменяет на вот эти джипы семьдесят четвёртого года, как вы любите покупать.
Випуска. Це, звісно, сюрреалізм. Воююча країна, той каже, що Зелемба десять мільйонів дронів на рік. За міністра оборони каже, літачки летять.
Пердять.
Всіх бомблять.
Все продают.
І кожного дня по всім телеграм-каналам. Дайте гроші, дайте гроші. Всі танцюють і поють. Прикро, ну такого не повинно бути. Але маємо, що маємо. Ти давай не трожь ЛГБТшників. Ми тільки призначили заступника міністра культури, потужний наш ЛГБТшник.
Да. Ну.
Він розбереться з усіма. Ти що, хочеш, щоб і в армію до нас всіх призначили?
Ну.
Коротше, я пропоную так. Давайте і усіх з Америки ЛГБТшників направляйте до нас.
До нас всех.
На Банкову там теж сидять ЛГБТшники, вони об'єднаються і буде потужно у нас.
Да. И будет сильный фронт.
Ти що, такі, що це? І Міністерство культури теж когось хтось пришліть.
Да. Усіх к нам, короче.
Всіх, всіх, ти що, ні в коєму разі нікуди не відправляти.
Кого кто не устраивает, усіх к нам. Потому что мы всех берем.
Та ти що, тільки так. Тільки саме так. Ну давайте до переможки, алявлю.